Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні п'ятнадцяте грудня, на східному узбережжі одинадцята година. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день і такі новини. Дивіться, робочий день, але не для всіх. Американський конгрес пішов у відпустку. Ну, я розпочну сьогодні саме з цього моменту, тому що республіка... демократичні е- сенатори виступили із заявою, що е- Палата представників такі пересяки не захотіли залишитися попрацювати. От ми, наприклад, готові е- відмінити навіть святкові нашу святкову відпустку, чи там від, відстрочити нашу святкову відпустку і попрацювати для блага України, тому що це нагальне, дуже таке важливе питання. І сьогодні, дивіться, я трошечки скажу, що завжди я пісочу трампістів, республіканців. Сьогодні, от особливо в цьому даному випадку, я скажу, що це дуже популістична заява із сторони е, демократів. Тому що так, у республіканців, особливо там у трампістів, свої там проблеми і так далі. Але слухайте, ця відпустка, ну для мене, наприклад, вона була невідома, коли там відпустка в Конгресі починається. Але календар робочих днів для американського Конгресу відомий на рік наперед. Всі знали, що вчора був останній робочий день. Всі знали, що республіканці хочуть, для них це дуже важливо, вирішити питання по кордону. І це не вирішилось до останнього числа, до останнього дня, і потім зробити таку заяву. От дивіться, ми хотіли попрацювати ще довше, ми готові були піти на поступки, вибачте мене, але чому ви не пішли на ці самі поступки тиждень тому, два тижні тому назад, чи там навіть ще раніше, коли бюджет взагалі чого не просовується, якраз же, що це частина цих всіх питань. Так що, знаєте, от дуже так красиво для тих, хто от не, не хоче думати критично, дуже така кмітлива заявочка кинуть, що от республіканці, дивіться, такі сякі, вони зірвали. Ми були готові попрацювати, а вони пішли їсти під ялиночку, співати там пісні і так далі. Ось, ну і взагалі українська тема тримається в топах, але, на мою ж думку, на жаль, не в дуже доброму світлі. Ну, знову ж таки, розказується, що український повер... президент повернувся в Україну, не отримавши допомогу ні від Америки, ні від Європи, дякуючи Орбану. Ось, а, чисто таки, знову ж таки, зроблений популістична реально на даний момент заява, така чисто підтримка моральна, що Україну будуть розглядати тепер включ...
щоб приєднати до Європейського Союзу. Але цей процес займе роками. Хлопцям в окопам, в, в, окопа, в окопах там на передовій допомога треба сьогодні, розумієте, а не вступ України в Європейський Союз в якомусь там далекому дві тисячі тридцять дев'ятому році, умовно кажучи. Цифри не говоряться взагалі. Ось, ну і крім цього, дивіться, які ще новини просто в, на американському просторі а, плавають, скажімо так, чи чим годують американських читачів і глядачів. Так от, вийшла в топах одна така стаття про те, як орудують українські військкомати, як хапають людей просто на вулицях, як дуже часто беруть людей в армію, які фізично непридатні, як а, ці медичні екзамени проводяться, медкомісії проводяться е, чисто з, з, помил, з помилками, чисто для того, щоб набрати кількість вояків, там, дуже часто фізично непридатних робити там будь-які речі. Ось. Далі от вийшла от така новина про те, що я навіть в українських новинах не бачив цього, але, можливо, з'явиться, але ні. Так от, на Закарпатті вийшла така історія, от американцям це розказують. В одному із там засідань сільської ради, яке проходило в режимі онлайн, там було купа людей всередині, плюс онлайн дивилися, прийшов якийсь мужик і взірвав три гранати, двадцять шість людей поранило. І знаєте, складається таке враження, дивіться, от ми в Україні не допомогли грошима, але якщо ви подивитесь на це все, що там робиться, як там військкомати хапають, як люди підривають там самих себе, ви знаєте, не так все однозначно. І такий, знаєте, трошечки от, ну мені такий осадочок від, коли ти все дивишся, цю інформацію, яка годується американському споживачу, трошечки неприємно. Ось, ізраїльська тема так само на в топах, як і українська тема, інколи переважають, коли більше ізраїльська, коли українська. Так от, сьогодні говориться все більше і більше про те, що взагалі війна в Ізраїлі – це удар по єдності демократичної партії. Я це неодноразово говорив. І особливо зараз, коли там а, в тисячах вимірюються загиблі е, цивільні люди, які не приймали взагалі там в бойових діях ніякої участі, це питання стоїть все гостріше і гостріше. І, і знову ж таки на адміністрацію президента Байдена свої ж демократи більше всього давлять. Навіть республіканці не мають такої е, такої атаки на, на офіс президента, як свої ж партнери по партії. І була от зроблена така заява, чи було сказано, що ми не тиснемо на Ізраїль, це адміністрація Білого дому, але ми даємо пораду. Можливо, вже час переходити ці військові дії в іншу фазу, тобто не, бомба, не бомбити там ракетами, а перейти для викор... в операцію з використанням малих груп, щоб не гинули цивільні люди там і так далі. Але зрозумійте нас правильно, ми ніким не командуємо, ми чисто як партнери радимо в цьому випадку. Ось, ну і знову ж таки, питання взагалі Ізраїлю дуже гостро стоїть і от серед молоді, в коледжах, і про це я неодноразово а, розказував. Дивіться, зараз так само на американському просторі е, продовжують розжовувати, що ж буде а, із імпічментом Байдена, куди, куди це все йде, які наступні кроки. І, до речі, дивіться, комісія, яка займається розслідуванням, голова комісії Джим Джордан. Якщо ви пам'ятаєте, то це якраз один із тих е, трампійських кандидатів, який балотувався на посаду спікера Палати представників, і через декілька спроб все-таки його вмовили залишити цю ідею. Ось, але він тепер свою енергію спрямував якраз же ж на імпічмент Байдена. Ну, і основна їхня стратегія — це все-таки, дивіться, Байден, Хантер Байден на днях сказав, що слухайте, я намотив з грошима, я там наробив, але не чіпайте батька. Батько не був замішаний у фінансових ділах, чи не мав відношення в фінансових моїх ділах. І тут таке питання стоїть, а в фінансових не мав, а в яких він ділах мав причетність з тобою? І, в принципі, все зводиться до того, хочуть довести, що все, що робив Хантер Байден, це використовуючи ім'я Байдена, президента Байдена, Джозефа Байдена. А значить, що таким чином президент Байден був залучений у ці всі махінації, а значить, його не можна на президент і так далі. А взагалі складається така от не дуже неприємна тенденція, що замість того, щоб будувати країну, хоч демократи, хоч республіканці, така традиція, обираються спочатку такі президенти незрозумілі, що один, що другий. І тепер, знаєте, як нам от ми маємо більшість, і от реально, зараз республіканці мають більшість, за часів Трампа на другому, на другій половині його правління демократи мали більшість. І коли ви маєте більшість, ви що хоч можете замутити в парламенті, розумієте? І тепер треба, от ми маємо більшість, імпічмент, треба галочку таку, знаєте, от ми відбули наш строк, імпічмент президенту зробили, чек. То, що його з офіса не попруть, це факт, тому що демократи мають більшість в Сенаті.
Але це тільки, а ми свою роботу розробили. Імпічмент записали. Чисто, знаєте, от е, як то в справу тепер підпортили йому, що він от тепер він не такий класненький, в нього є вже в своїй от, е, історії імпічмент записаний. Ось, дивіться, ну і крім імпічмента, звичайно, конгресмени інколи займаються і корисними справами. І одна із таких це питання поновлення американських паспортів. Ну, це питання стосується для громадян Америки, таких як я, наприклад, особливо якщо ви виїжджаєте за кордон, тому що якщо ви проживаєте в Америці, ви, можливо, цього не знали, більшість, просто переважна більшість американців не користуються американськими паспортами, вони їм взагалі не потрібні. Американський паспорт потрібен тільки для того, щоб виїхати для якихось там поїздок за кордон, навіть це там в Канаду, хоча інколи в деяких штатах ви можете виїхати по спеціальним водійським правам, і навіть тоді вам дуже часто не треба паспорт. Так от дивіться, в чому проблема. Починаючи від ковідних років, з дев'ятнадцятого року, в Америці процедура поновлення паспортів дуже сповільнилася. І тепер це займає там від двох до двох з половиною місяців. І це, в принципі, для такої розвинутої країни, як Сполучені Штати Америки, це має бути соромно. І от комісія попрацювала, в комісії, до речі, і республіканці, і демократи. І комісія, що дивно, до речі, в останні моменти, одностайно, одностайно дійшла до думки, що вони розробили пакет, розробили законопроект, який має цю справу поліпшити. Ну, крім того, що розгляд питання поновлення паспортів має зменшитися, тепер буде максимум тридцять днів, а то й менше. Ну і зводяться до того, що все, все більше і більше, щоб переводити цю процедуру в електронний режим. І там через чотири роки максимум, там деякі ступені цих всіх покращень цій процедурі, а через чотири роки американський паспорт можна буде поновити онлайн. Тобто, яка там процедура, це все, звичайно, не описується. Але це не треба буде, наприклад, зараз в листовій формі, там через пошту, спеціальні пакети, як це все робиться, така трошки процедура відносно проста. Якщо порівнювати, наприклад, я порівнюю Україну дев'яностих років, яку я пам'ятаю, то це простіше. Але, як я розумію, це набагато гірше, ніж Україна двадцять третього року, скажімо так. Ось, дивіться, яка ще новина, така аналітична вийшла. Це під вибори, до речі, така аналітична стаття під вибори про те, що, я не знаю, наскільки ви знаєте, але взагалі от демократи, вони турбуються про навколишнє середовище, глобальне потепління, як зменшити вихлопи вуглекислого газу, бла-бла-бла і так далі. Більшість республіканців говорять, що це все видумка, це брехня там і так далі. Трамп, наприклад, взагалі сказав, як тільки я стану президентом, він сказав, ми будемо drill, drill, drill. Мається на увазі, ми будемо сверлити нафту, як ніколи в історії Америки, ніколи раніше. Але дивіться, яка аналітична стаття вийшла про те, що молоді республіканці, вони, в принципі, ну трошки не такі затуркані, як сучасні люди, які реднеки, які вибирають Трампів там і так далі зараз. Так от, от проведено таке опитування було серед республіканців, тобто не просто молоді, а серед активних республіканців віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, тобто от молоде покоління. Так от, серед них а, питання зміни клімату на планеті Земля дуже важливо, і тридцять сім відсотків із них вони будуть обирати кандидата серед республіканців. Вони не будуть голосувати за демократа, але будуть голосувати серед республіканців за того, хто щось робить в цьому плані. Більше того, багато республіканців от в молодшому віку, там, ну я себе, може, трошки так припишу до той самої категорії, вони навіть мають свої бізнеса в цій сфері, тому що вони вважають, що це важливо. Ось, і я вам скажу так, що такі люди, як Трамп, ну, він вічно жити, звісно, не буде, звичайно, і там, коли він там ще захоче, буде президентом, але це питання довго не можна буде відкидувати, розумієте? І такими гаслами, а, це все видумка, це все брехня, не прокатять. Чому? Тому що це буде вартувати вам ваших виборів, якщо ви будете просто ігнорувати це питання. Тому що для молодого покоління це важливо. І як ви розумієте, наступні вибори були через чотири роки, відсоток оцих голосувальників, оцих виборців уже збільшиться, і тоді ви можете ОО пролетіть. І, наприклад, тут, як я говорив про те, що Трамп уже, щоб зберегти кількість виборців, він відносно абортів уже не так різко говорить, розумієте? Так що пройде ще які-небудь чотири, п'ять, десять років, і умовний Трамп буде кричати: так, я за зелену, там перестаньте сверлить, перестаньте вбивати планету. Ось така новина. Ну, і дивіться, ще яка новина із Нью-Йорка. Бронкс, це зовсім от не Нью-Йорк-Сіті, але це от там рядышком. Взагалі Нью-Йорк це складається з багатьох там Квінс, Манхеттен, Бронкс, воно там Бруклін, все рядышком. Так от, а трапилася така штука, що один із будинків сімиповерховий. І це не який-небудь там дерев'яний, як зараз там от в Америці будують там такі, а це ще хто знає який старий, цегляний.
І кут цього будинку обвалився. І чим взагалі скандальна історія про те, що жителі цього будинку вже жалілися, писали там в інстанції з п'ятнадцятого року. Тобто вже дивіться, вже вісім років вони кажуть, слухайте, наш будинок обсипається. І там щось там тріщини по вулиці йдуть, там і так далі, і так далі. Його там трошечки замазали, замазали. Ось. І, до речі, один із таких, ну, не капітальних ремонтів, як ви розумієте, а таких примазали, закінчився буквально нещодавно. І тут просто цілий кут цього будинку обвалився. І от е, мер там міста розказує про те, що, слухайте, ви маєте зрозуміти, в Нью-Йорку там мільйони будівель, і середній вік цих будівель складає приблизно дев'яносто років. Вони всі <laughs> в аварійному стані, розумієте? Але, як би там не було, сто сімдесят людей залишилися зараз без житла. Ось, а дивіться, якого плану іще одна новина. А, жителька Джорджії в Атланті, там, колишня працівниця Facebook, я так розумію, а, обдурила Facebook на більше ніж чотири мільйони доларів. Вона працювала там і зробила таку собі систему. Вона мала доступ до компанійської кредитної карти і під'єднала там своїх знайомих, родичів і так далі. І продавала, чи вірніше не продавала, а платила за послуги, які нібито ці люди робили для Facebook. Як-небудь ніби зробили там якусь рекламну нібито штучечку, і вона Facebook платить там, умовно кажучи, вісімнадцять тисяч доларів за цю там акцію чи ще що-небудь. Ну, а потім ці гроші відкатиком для неї повертаються, там якась доля і так далі. І виходить, що вона ці, цією штукою займалася чотири роки, з сімнадцятого по двадцять перший рік. Ось, історія закінчилась тим, що вона свою вину визнала, але от так само я трошки в попередніх вис-, е, цих своїх випусках розказував, що а, термін покарання чи міра покарання не буде а, для неї об'явлена аж до березня дев'ятнадцятого року. Тобто ще, виходить, три місяці, поки там суд визначиться, яка буде міра покарання для цієї жінки. Ну і дивіться, закінчу я е, такою новиною трагікомедії, якщо так можна сказати. А, такий собі дядько живе е, Лонг-Айленд, Нью-Йорк. В одному з там, до речі, Лонг-Айленд — це острів такий біля Нью-Йорк-Сіті, там недалеко, дуже багато маленьких містечок. Дядька звати Кен Дорф. І чим взагалі цікава ця новина, це тим, що місцевий муніципалі-, муніципалітет, <laughs> коротше, місцева влада, його найняла на цей рік, на двадцять третій рік, бути Санта-Клаусом в місті. Тобто міський Санта Клаус. І він там, звичайно, він, щоб ви розумієте, щоб людину наняли, це не просто там вати наліпив, це чоловік уже старшого віку. Він має, по-перше, форми, старший дід, плюс борода така, яку він ростив, як ви розумієте, не один день і не один місяць навіть. І, тобто, він по вигляду підходив під Санта Клауса, і він уже мав, ну, контракт, не контракт, його найняли на цю роботу. І він втратив цю роботу. А чому він втратив цю роботу? Дивіться, тому що одна із місцевих синагог от на, на днях буквально проводила таку міні-конференцію, якщо так можна говорити, чи бесіду із місцевими жителями на тему «Відповідаємо на важкі запитання про Ізраїль». І він пішов на цю конференцію послухати. А дядько непростий, дядько трошечки знає арабську мову і трошки цікавиться тим життям. І що трапилося йому? Йому не сподобалося, як, як проходили ці питання-відповіді, сесія ця. І він дуже бурно реагував, кричав, до бійки там не дійшло, але дійшло до того, що він не один раз, якби там один раз щось вискочив, можливо, а він декілька раз вів себе конфліктно, скажімо так. І люди а, сказали, пожалілися, просто засипали міську адміністрацію: слухайте, Санта Клаус має бути добреньким, веселеньким, нести мир і так далі. Цей дяділо? <laughs> Ні, він не може бути. То, що наші діти, наші внуки, в основному внуки, розумієте, це в основному це старше покоління, які от дуже мають такі специфічні погляди на життя, вони в першу чергу пожалілися, коротше, бабусі і дідусі пожалілися на другого дідуся і сказали: слухайте, раз така штука, ми хочемо, щоб Крисмас це було світло, гарно, мирно і так далі. Вибачте, але до свидання, ви не можете робити цю роботу. Такі ось новини на цей день, на цей тиждень. Заходьте завтра на канал, подивитись такий неновинний випуск від мене, який я випускаю кожну суботу. А на цьому все. Дякую за те, що дивилися, що були зі мною цей тиждень. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші вподобайки, особливо вдячний за ваші коментарі. На цьому все. Всього найкращого. Все буде Україна. Зустрінемось уже з новинами в понеділок.